Добрий день, мої любі! Сьогодні на нашому занятті ми будемо працювати над силою нашого дихання. Зараз я покажу, як ми будемо це робити. Для цього нам знадобиться конструктор Лего. З нього ми виклали ось такі ворота і бортики. Ще знадобиться коктейльна трубочка і паперова кулька, яку ми створили із серветки паперової. Зараз я покажу, що ми з вами будемо з цим робити. Ми повинні загнати за допомогою трубочки, за допомогою нашого дихання кульку у ворота. Раз, два, три, гру почни. Оп, кулька у воротах. Ви можете цю гру повторювати з вашими батьками і зробити такі перегони веселі. До побачення!